Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 159. Трикутники АБЦ і КТМ рівні. Кути А і М, Б і К відповідні. Кут С 40 градусів, МК 5 см. Знайдіть кут Т і сторону АБ. Добре, починаємо. Пишу номер 159 і треба побудувати два ілюстративно рівних трикутники. Пишу дано і спочатку перечитую умову. Трикутники АБЦ і КТМ рівні. Я їх так от беру і називаю АБЦ і КТМ. І запишу в дано трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КТМ. Далі читаю умову. Кути А і М, Б і К відповідні. Мається на увазі, що кут А дорівнює куту М, кут Б дорівнює куту К. І позначаю кут А і кут М. І бачу, що коли я називала трикутник, ілюстративно у мене не виходить. Треба було написати так. КТМ. Бачите? Щоб ілюстративно кут А дорівнював куту М. Тобто таке буває, це нормально. Спочатку на чернетці робіть малюночок. І тепер позначаю двома рисочками, що кут Б дорівнює куту К. Добре. І це треба записати в дано, що кут А дорівнює куту М, кут Б дорівнює куту К. Далі кут С 40 градусів. Давайте на рисунку позначимо, що кут С дорівнює 40 градусів. І ще нам відомо, що МК 5 см. Так само. На рисунку покажемо 5 см і запишемо це в дану. А що нам треба знайти? Кут Т і сторону АБ. Тому треба підкреслити це все олівцем і написати: знайдіть кут Т і АБ. І починаємо розв'язання. Напишемо, що розглянемо трикутники АБЦ і КТМ.
У рівних трикутників відповідні сторони і кути рівні. Що таке відповідні сторони та кути? Це мається на увазі, що от якщо відомо, що кут А дорівнює куту М, і відомо, що кут Б дорівнює куту К, тоді кут С дорівнює куту Т, так? Можна це вже записати, що у нас кут Т дорівнює куту С, і ми вже знайшли, що він 40 градусів. І проти рівних кутів лежать рівні сторони. Так як кут С дорівнює куту Т, тоді і у нас АБ дорівнює МК. Все. Ми вже можемо стверджувати, що АБ дорівнює МК і дорівнює 5 см. Запам'ятайте, у рівних трикутників напроти рівних кутів лежать рівні сторони. І вони називаються відповідні сторони та кути. Все, відповідь. 40 градусів і 5 сантиметрів. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!